Псалом 95. Коли після полону відбудовували святиню. Пісня Давида. Заспівайте Господу нову пісню, співай Господу уся земле. Співайте Господу, благословляйте Його ім'я, день у день сповіщайте про Його спасіння. Звістіть між народами Його славу, серед усіх племен дивовижні Його діла. Бо великий Господь і гідний найвищої хвали, Він грізний понад усіх богів. Адже всі боги народів – це демони, а Господь небеса створив. Слава і краса перед Ним, а в Його святині святість і велич. Покоління народів принесіть Господу, принесіть Господу славу і честь. Принесіть Господу славу Його імені, візьміть жертви та й заходьте в Його двори. Поклоніться Господу в Його святому дворі, нехай затремтить перед Його обличчям уся земля. Сповістіть між народами, Господь зацарював, адже Він твердо поставив світ, який не захитається, Він справедливо буде судити народи. Нехай веселиться небо, нехай радіє земля, нехай збуриться море і все, що наповняє його. Нехай радіє рівнина і все, що на ній, тоді радітимуть усі дерева в лісі перед обличчям Господа, бо Він іде, бо йде Він судити землю. Він справедливо судитиме всесвіт і народи за своєю правдою.
Євангеліє від Луки, розділ 16. Говорив же він і до учнів. Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: «Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш керувати». Став міркувати собі управитель: що маю робити? Мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю. Коли буду усунений від управління, то хай приймуть мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: «Скільки винен ти моєму панові?» Той відповів: 100 мірок олії. І сказав він йому: «Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50». Потім запитав другого: «А ти скільки винен?» Той відказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: «Візьми свою розписку і напиши 80».
І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив. Адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді. І я вам кажу, набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб, коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож, коли в неправедному багатстві ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний раб не може двом панам служити. Або одного буде ненавидіти, а другого любитиме, або одного буде триматися, а другим нехтуватиме. Не можете служити Богові й мамоні. Чули все це фарисеї, які були грошолюбами, і насміхалися з нього. А він сказав їм: Ви вдаєте із себе праведних перед людьми. Бог же знає ваші серця, бо те, що серед людей високе, огидне перед Богом. Закон і пророки були до Івана. Відтоді благовіститься Боже Царство, і кожний його здобуває силою. Швидше небо й земля проминуть, ніж пропаде хоч одна риска із закону. Кожний, хто залишає свою дружину й бере іншу, чинить перелюб. І хто одружується на розлученій із чоловіком, також чинить перелюб. Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А другий, бідний, на ім'я Лазар, лежав перед його ворітьми в струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Приходили пси й лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки аду, він звів свої очі й побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні і закричав, гукаючи: Батьку Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді й охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї. Та Авраам промовив: Сину, згадай, як ти одержував своє добро за свого життя, а Лазар одне лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами й вами лежить велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили. Той же відказав: Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів. Нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Та Авраам відповів: Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають. А той продовжував: Ні, батьку Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються. Він же сказав йому: Якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскресне.
Книга пророка Даниїла, розділ 9. У першому році Дарія, сина Ассуера, з насіння мідійців, який зацарював над царством халдеїв, у першому році його царства я, Даниїл, зрозумів із книг число літ, про яке було Господнє слово до пророка Єремії на сповнення спустошення Єрусалима – 70 років. І я звернув моє обличчя до Господа Бога, щоб шукати молитву і благання в постах, мішковині та попелі. І я помолився до мого Господа Бога, я визнавався і сказав: Господи, Боже великий і дивовижний, що зберігаєш Твій завіт і милосердя до тих, що Тебе люблять, і до тих, що бережуть Твої заповіді. Ми згрішили, ми були неправедні, ми були беззаконні й відступили, ми відхилилися від Твоїх заповідей і від Твоїх судів. І ми не послухалися Твоїх рабів-пророків, які говорили від Твого імені до наших царів, наших володарів і наших батьків, і до всього народу землі. Тобі, Господи, праведність, а нам сором обличчя до цього дня. І мужеві Юди, і тим, що живуть у Єрусалимі, і всьому Ізраїлеві, близько і далеко в усій землі, там, куди ти їх розсіяв у їхній невірності, якою вони були невірні Тобі. Господи, нам сором обличчя і нашим царям, і нашим володарям, і нашим батькам, які Тобі згрішили. Господу Богові нашому милосердя і ласка, бо ми відступили, і ми не прислухалися до голосу нашого Господа Бога, щоб ходити в Його законах, які Він дав перед нашим обличчям руками своїх рабів-пророків. І весь Ізраїль переступив Твій закон, і ми відхилилися, щоб не слухатися Твого голосу, і на нас найшло прокляття і хула, записана в законі Мойсея, Божого раба, бо ми згрішили проти нього. І він поставив свої слова, які сказав проти нас і проти наших суддів, які нас судили, щоб навести на нас великі лиха, яких не було під усім небом згідно з тим, що сталося в Єрусалимі. Так, як написано в законі Мойсея, усі ці лиха прийшли на нас, та ми не помолилися до обличчя нашого Господа Бога, щоб відвернутися від нашої неправедності і зрозуміти всю Твою правду. Та Господь чував і навів їх на нас, бо наш Господь Бог праведний у кожному своєму ділі, яке Він звершив, а ми не послухалися Його голосу. І тепер, Господи Боже наш, який вивів свій народ із єгипетської землі сильною рукою і зробив собі ім'я до цього дня, ми згрішили, ми були беззаконні. Господи, у всьому Твоєму милосерді нехай відвернеться Твій гнів і Твоя лють від Твого міста Єрусалима, Твоєї святої гори, бо ми згрішили і в неправедностях наших, і наших батьків Єрусалим і Твій народ був на зневагу в усіх, що довкола нас.
І тепер, Господи Боже наш, вислухай молитву Твого раба та його прохання, і об'яви своє обличчя на Твоє освячення задля Твого опустілого міста, Господи. Прихили, мій Боже, Твоє вухо і почуй, відкрий Твої очі і поглянь на знищення наше і Твого міста, того, на яке закликане Твоє ім'я. Адже ми не покладаємося на наші праведності, на наше милосердя перед Тобою, але на Твоє велике милосердя. Господи, помилуй, вислухай, Господи, Господи, зваж і зчини. Не забарися задля себе, мій Боже, бо Твоє ім'я прикликано на Твій народ і на Твоє місто. І ще коли я говорив, молився і визнавав мої гріхи та гріхи мого народу Ізраїля, і клав моє милосердя перед моїм Господом Богом за святу гору мого Бога, і ще коли я говорив у молитві, аж ось муж Гавриїл, якого я бачив у видінні на початку, прилетівши, він доторкнувся до мене коло години вечірньої жертви. І він мене наставив і заговорив зі мною і сказав: Даниїле, я тепер прийшов, щоб тебе навчити розуміння. На початку твоєї молитви вийшло слово, і я прийшов тобі сповістити, бо ти є улюблений муж. Тож зрозумій слово і вникни у видіння. 70 тижнів визначено над твоїм народом і над твоїм святим містом, щоб завершити гріх і запечатати гріх, і усунути беззаконня, і надолужити неправедності, і привести вічну праведність, і запечатати видіння та пророка, і помазати святе святих. Тож пізнай і зрозумієш. Від виходу слова, щоб відповісти і збудувати Єрусалим, аж до помазаного володаря 7 тижнів і 62 тижні, і повернеться, і буде збудована широка дорога і мур, і вичерпається час. І після 62 тижнів буде вигублене помазання, і в ньому немає суду, і він знищить місто і святе з володарем, що приходить, і будуть винищені в повені, і до кінця короткочасної війни призначить до зникнення. І один тиждень зробить завіт із численним, і в половині тижня будуть забрані у мене жертва і жертви виливання, і на святе буде гидота спустошення, і аж у закінченні часу дасться закінчення на спустошення. Книга пророка Даниїла, розділ 10. У третьому році Кира, царя Персів, Даниїлові, якого названо іменем Валтасар, було об'явлене слово і слово правдиве, і йому дано велику силу і розуміння у видінні. У ті дні я, Даниїл, плакав 3 тижні днів.
Улюбленого хліба я не їв, і м'ясо та вино не ввійшли до моїх уст, і я помазанням не помазався аж до завершення 3 тижнів днів. 24-го дня першого місяця я був поблизу великої ріки. Вона є Еддекел. Я підняв свої очі і побачив, аж ось один чоловік, одягнений у баддім, і його стегна підперезані золотом Офаза, і його тіло, наче Тарсіс, і його обличчя, наче вигляд блискавки, і його очі, наче вогняні світильники, і його руки і литки, наче вигляд виблискуючої міді, а голос його слів, наче голос натовпу. І я, Даниїл, один побачив видіння, а мужі, що зі мною, не бачили видіння, але великий жах напав на них, і вони втекли, охоплені страхом. І я залишився сам і побачив це велике видіння, і в мені не залишилося сили, і моя слава змінилася на знищення, і я не втримав силу. І я почув голос його слів, і коли я його почув, то я був діткнений і припав своїм обличчям до землі. І ось рука, що до мене доторкалася, підвела мене на мої коліна, і він сказав мені: Даниїле, улюблений чоловіче, зрозумій слова, які я говорю тобі, і стань на твоєму місцезнаходженні, бо тепер я посланий до тебе. І коли він говорив це слово до мене, я встав, трясучись. А він сказав мені: Не бійся, Даниїле, бо від першого дня, в який ти віддав своє серце, щоб розуміти і терпіти зло перед твоїм Богом, твої слова були почуті, і я прийшов через твої слова. І володар царства персів стояв супроти мене 21 день, і ось Міхаїл, один із перших володарів, прийшов мені допомогти, і я його залишив там з володарем царства персів, і прийшов сказати тобі, що спіткає твій народ в останні дні, бо видіння ще на дні. І коли він говорив зі мною згідно із цими словами, я поклав своє обличчя на землю, і я був приголомшений. І ось, наче подоба людського сина, доторкнулася до моїх губ. Я відкрив свої уста і заговорив, і я промовив до того, що стояв переді мною: Господи, у моєму видінні повернулися в мені мої нутрощі, і я не мав сили. Тож як зможе твій раб, Господи, говорити із цим моїм Господом? І я відтепер не стоятиме в мені сила, і в мені не залишилося духу. А він продовжив і доторкнувся мене, наче вигляд людини, і мене підкріпив. І він сказав мені: Не бійся, улюблений чоловіче, мир тобі, будь мужнім і будь сильним. І коли він говорив зі мною, то я скріпився і сказав: Нехай говорить Господь мій, бо ти мене скріпив. І він сказав: Чи ти знаєш, чому я до тебе прийшов? Тож тепер я повернуся, щоб воювати з володарем персів. І я відходив, а володар греків приходив. Але лиш тобі сповіщаю записане у Писанні правди, і немає жодного, хто стоїть зі мною в цих справах, але тільки Михаїл, ваш володар.